Привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас вже 31 січня, кінець місяця. А що ми робимо в кінці місяця? Правильно, ми знімаємо показники, там рахуємо, скільки спожив мій тепловий насос вода-вода, саморобний, скільки компенсував його споживання зелений гібридний інвертор анерн 6,2, ну салатовий він, не салатовий, бірюзовий, о, красивий такий, да, колір бірюзовий. Скільки він компенсував його роботу там, ну, бо все ж таки сонце інколи було, і навіть зараз ось в таку погоду, як бачите, да, о, але ж компенсація все одно, десь сонце отам має бути, отам, десь отам. Ну, компенсація все одно десь там ватт 300-400 зараз є. А якщо врахувати, що тепловий насос споживає мій там, ну, 850 Вт, то це десь половина споживання компенсації, це ще й непогано, я вам скажу. <laughs> От, порахуємо, скільки мені треба буде заплатити за електроенергію усього, по нічному тарифу, денному тарифу. До речі, хто ще не поставив нічний і денний тариф, ну цей двохтарифний лічильник, він навіть багатотарифний вважається, він там і три тарифи можна запрограмувати. Ну, як на мене, мені здається, два тарифи для нас, для таких, як ми, споживачів, якраз так супер буде. От, все це підрахуємо, побачив, скільки він мені наекономив, бо такий начебто повноцінний місяць, хоча без акумулятора. Вже в лютому будемо вже дивитися, як воно все працює з АКБ, яка буде економія. А, мабуть, десь з початку березня я взагалі планую ту мережу взагалі вимкнути. <laughs> Якщо все піде нормально, там, ну, березень місяць, десь там початок березня, будемо дивитися. Взагалі мережу тільки пук, і все, і до побачення мережа. <laughs> От, і там вже аж до листопада буду користуватися сонце, акумулятор, інвертор. Я думаю, мені вистачить на все. О, для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, як ви вже зрозуміли, вода-вода. Найефективніший вид з усіх теплових насосів, усіх типів теплових насосів, це вода-вода. Ну і ще він найефективніший, бо він саморобний. <laughs> Окупається буквально за один-два опалювальний сезон, а та все, що ви купите. <laughs> О, так, все досить непогано. О, ще є в мене сонячна електростанція, вже з інвертором, але ще без акумулятора, ну вже скоро буде вже вона і з акумулятором робитися. О, ще є в мене сонячний колектор повітряний, ще є в мене плейлист про ДЦ-циркуляційний насосик, там, якщо случай чого, блекаут, це по мінімуму такі вкладення, цей ДЦ-циркуляційний насос, врізаємо паралельно основному на 220, робимо автоматичне перемикання, механічне, електричне, і все працює, там у вас, ви навіть не замітите, там, що пропала мережа, опалення ваше буде працювати. Там є мережа, працює на 220, нема, він автоматично перемкне. Все це є в мене в плейлисту, заходьте, дивіться. Про всі мої альтернативи є плейлисти, про тепловий насос, сонячний колектор, все-все-все, вітряк. А, ще є в мене досвід використання вітрогенератора. О. <laughs> От, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, там, чи ліньки дивиться відео, нема часу у вас, там, чи якісь питання такі виникають, які ви не знайшли в моїх відео, то дзвоніть, будь ласка, все порішаємо. Консультація працює <clears throat> за чисто символічну плату.
От всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж в тому коментарі буде посилання на мої екологічно чисті сухофрукти, вітамінчики, які нам зараз дуже всім потрібні. Це справжні вітаміни, оце я наголошую, мало того, що вони екологічно чисті в мене, бо не кроплені, це все-все. Та ще й справжні вітаміни. Це не те, що в аптеці там продається та синтетично синтезований вітамін, що він тільки, ну це пародія якась, всі розуміють, що це пародія на вітамін. Їсти треба вітамін настоящий, справжній. Це в сушки, там все сохраняється, всі вітаміни, тільки волога випаровується. А так то всі ті яблука, вишні, вони содержать всі ті самі вітаміни, там, суху речовину, оцей, кислоти, сахара, все те, що й було в свіжому, ну тільки нема вологи. А так то все зберігається при висушуванні. При варці, звісно, воно пропадає. О, так що взимку сушку просто треба їсти, необхідно для кожного. Все є, яблука, груші, вишні, абрикоси, ще багато що є, в мене виноград ще є. О, так що замовляйте, відсилаю Укр, нову поштою. Ну що, пішли дивитися на мій зелений, ні, салатовий, чи який я там казав, бірюзовий гарний ящик, да. <laughs> Так, ось ми вже в гаражі біля лічильника і бачимо, що зараз споживання з мережі, ну це те, що йому не вистачає для роботи теплового насоса, там ще може холодильник включився, може ще якісь там споживачі. О, то він добирає 600 зараз, от таку темну погоду зимову, ну такий звичайний зимовий день. Оце він добирає, бачите, 630 Вт приблизно, 640, це він добирає з мережі. <coughs> Що йому не вистачає? Так, а це сам інвертор. Зараз подивимося, що він тут показує з сонця. Сонце він зараз бере 312 Вт. Але оці всі показники, що отут транслюються, вони дуже, я вам скажу, не точні. Ви їм дуже не вірте. Якщо ви хочете дуже точні показники, то міряйте якимись іншими приладами, бо це воно так все. Ну, приблизно так, але ну, не так, <laughs> я вам так скажу. Бо оті всі, що всередині, оті шими, транзистори, резистори, ота вся електроніка создає дуже величезні помехи, от, наведення, шуми, які впливають на це все табло, і це все побороть. Ну, звісно, там вони якось... А, ось споживання в хаті 780 Вт. От. І 312 дає. Ну, це ми ще зараз ще підемо подивимося по лічильниках в хаті, скільки насправді дає сонце. Так що, ну, це такі показники. Приблизно щось можна зрозуміти, але дуже їм довіряти, там, якщо ви хочете, щоб вам показники були там до вати, виміряти його споживання власне, чи ще, то краще використовувати якісь інші лічильники за цим інвертором. Ну, перед ним чи за інвертором, якісь окремі лічильники. Так, ну що, йдемо дивитися, що там в хаті в нас робиться. Так, заглючила моя камера. Взяв смартфона, <clears throat> точніше планшета. Знімаю на планшет показники. <laughs> Так, а ну фокусуйся тут. Така камера в мене не дуже. Зараз працює це лічильник АЦ, як бачите, працює тепловий насос. Тягне він 818 Вт і спожив 219 кВт годин. Ось, бачите, ось з цієї сторони 219 кВт годин. Запам'ятаємо і обнулюємо.
О, все, по нулях у нас. Так, тепер дивимося, що тут у нас видало поле на даху. Ага, воно було, щось я перемкнув, не те, що треба. Так, 66 кВт годин видно, да? От зараз 241 поле видає. Ну, трохи більше, бо трохи розвиднилось. Ну, воно тут то темняється, то розвидняється. Так, бачимо, да? 66 кВт годин. Обнулюємо. Ну, як воно там обнулюється? Не дуже зрозуміло мені. Не обнулив. О, обнулив нарешті. Так, і тепер дивимося, що тут наше поле показує. О, то 200 Вт, це там, де ми тільки що були, і 93 кВт години. Обнулюємо. Так. Так, як його обнулить, оцей ватметр? О, нарешті обнулив. О, нулі. Так, ну що, йдемо рахувати. Так, ну от я вже все підрахував, щоб не затримувати ваш час. І виходить, що в нас виходить? Тепловий насос спожив, як ви бачили, 219 кВт годин <clears throat> за січень місяць, а сонячна електростанція видала 160 тільки кВт годин. Тобто навіть теоретично вона його не перекрила. Хоча січень був такий, початок досить сонячний був, а це тільки кінець січня геть захмарився, ну таке воно, ну звичайна <laughs> погода, а початок січня дуже-дуже радував. Я ж, як я казав, споживання теплового насоса дорівнювало в мене до половини місяця виробітку СЕС. Сонячна електростанція у мене 8 кВт, хто не знає, <clears throat> дорівнювало, йшло так от однаково. Потім, звісно, тепловий насос вирвався вперед, бо сонця не стало, такі хмарні дні, таке всяке. От, якщо порахувати, ну, наприклад, у мене там немає ніякої сонячної електростанції, там ніякої компенсації, то мені б треба було заплатити за роботу самого теплового насоса, ну, 119 кВт, 219 кВт годин він спожив, 109 я кинув на ніч, 110 я кинув на день. Ну, майже пополам, бо зараз, ну, так досить тепло на дворі, я вмикаю тепловий насос один раз в день, один раз в ніч. Отак, з 11 я вмикаю на ніч, от, і він там працює, там, не знаю, 3-4, скільки там годин, 5 годин працює. <clears throat> Якщо вентилятори, до речі, включу, то він і довше може попрацювати <laughs> по нічному тарифу. От. А в день я це приловчився так вмикати приблизно з 10:00 ранку, ну чи це день, чи ранок, самі вирішуйте. З 10:00 я вмикаю, і якраз він влазить оцією своєю роботою в оцей, ну там працює 4 години, наприклад, з 10 до 14, з 10 до 14 дня, якраз він влазить в оцей самий такий світлий діапазон дня. Тобто найбільша якби компенсація йде від сонячних панелей, від гібридного інвертора. Це я собі вивів отак от, що мені кожен день треба включити тепловий насос в 10:00, ну приблизно там, <laughs> плюс-мінус там таке. О, я намагаюся так от його вмикати. От, можна, звісно, це все автоматизувати, ну, мені якби і так нормасик.
От, і якщо порахувати по полам розділити це порівну на денний і нічний тариф, то по 2,16 109 кВт годин це 235 гривень, і по 4,32 денний тариф це 475 гривень. Тобто, якщо в мене нічого немає, ніяких панелей, ніякої компенсації, мені треба заплатити за роботу теплового насоса за січень 710 гривень. Це на 60 метрів квадратних, температура в хаті коливається там, ну, приблизно близько 20, в середньому це так. Може бути і 19, може бути і 21, ну приблизно отак, от, близько 20. От, тож зараз і на дворі ще й не так то й холодно, так то. Отак воно виходить, досить непогано. Ну, з огляду те, що тариф, якщо буде 7 гривень весною, то... <laughs> Але там у мене буде інший план. Я взагалі планую з березня, як я вже сказав, мережу вимкнути. У мене вже буде акумулятор. От, і побачимо, як воно буде так працювати. Ну, побачимо, получиться вимкнути чи ні. Ну, я надію, що все ж таки получиться. По моїх розрахункам, а там кількістю сонця з початку березня, то вже має все получитися з одним акумулятором і панельки. У мене панельок немало, як ви знаєте, 8 кВт, так що должно вийти. От, якщо взяти повністю все споживання мого будинку, це те, що показує двохтарифний лічильник, то я за ніч спожив 155 кВт годин, по денному тарифу я спожив 188 кВт годин. Ну, я взагалі-то розраховував, що в мене також з гібридним інвертором все ж таки споживання нічне буде більше, або зрівняється хоча б. Я все ж таки розраховував, що буде більше, ніж денне, бо, ну, день же ж компенсація відбувається, все ж таки панельки щось дають, да? Інколи повністю, інколи частково, але <clears throat> а вночі ніякої компенсації нема, тому там повне споживання. Але ми бачимо, що все ж таки так не вийшло. Так і залишилось, що в день у мене більше споживання, 188, по нічному тарифу 155. Ну, я думаю, що тут сильно зіграла роль оте його споживання МППТ в день, коли він тягне з мережі постійно 100, та більше, 120, і 130, і 140 навіть ватт, 100 це буває і 100, ну там в залежності ще від навантажень в хаті, там його не зрозуміло, може й 90 тягнуть, 100, може й менше, може й 30 ватт тягнуть, але якщо сам тепловий насос там і цей, ну це якщо достатньо сонця, звісно, зрозуміло, да, так то його. О, тобто, якщо навіть його недостатньо, він все одно тягне 100 Вт, навіть якщо в мене буде включений там один холодильник там, чи ще щось, навантаження будуть, ну, наприклад, він так працює, що, наприклад, якщо в мене навантаження 120 Вт у хаті працює, то він на ці 120 Вт буде тягнути з мережі. <laughs> Розумієте? Ну, в день, це коли працює під місяцем. Тобто з мережі він постійно, коли працює його під місяцем, МППТ, він постійно тягне більше 100 Вт. Це 100, 100, 120, 130, ну може й менше, там, я й не зрозумів, як він там той МППТ працює. Воно так коливається, ну, загалом то так все, що я бачив, ну, бувало таке, що я бачив і менше, як 100, ну так більше 100, 100, 120, і це мені не подобається, бо це весь світловий день, поки шумлять вентилятори, поки той МППТ не вимкнеться, коли вже зайде сонце, він уже щолк, що вимкнувся, байпасом іде там, взагалі споживання там щось 10-15 Вт. Ну, вночі, коли нема акумулятора в мене ще поки, да, оцим байпасом. 10, ну це з цим я, а от 100, ну це із-за цього, мабуть, воно стільки й набігло.
От. Якщо ці всі порахувати по двохтарифному лічильнику, скільки мені треба сплатити, то це 155 кВт годин по нічному тарифу, це 334 гривні, 188 кВт годин по денному тарифу, 4,32 це 812 гривень, в сумі 1146 гривень. Це трошки менше, ніж за грудень, трошки менше, бо за грудень було майже 1200. Здається, 1177, а тут 1140. <laughs> Ну, трохи гібридний інвертор трохи зекономив, да? Але ж я ж кажу, що ну, це споживання денне, а це єрунда. Треба, коротше, ставити акумулятор, переходить на режим СБУ, я так думаю, сонце, батарея, мережа. Ну, ми ж для чого це все робимо? Для чого це все робиться? Щоб економити, да? Економити на платіжках, на електроенергії, бо я ж кажу, з огляду на те, що весною тариф влуплять нам 7 гривень, то <laughs> там люди жалілися, дивився відео якесь. Хтось казав, а світло не виключають, там ми накупили інверторів, накупили акумуляторів, трагедія така, гроші вклали. О, да воно світло не виключають, на що воно нужне. Не переживайте, воно все окупиться. Як тільки ось з весни, там, чи коли вони планують, ну, з весни, початок літа, десь я таке чув, з червня місяця, чи з червня, чи з квітня, планують десь там, ну, 6 там, казали 6,80, щось таке, ну, під 7 гривень, я вже кажу так, 7 гривень округляю. Тоді ви все зрозумієте, все воно окупиться аж мені. <laughs> Ця цифра зразу в голові, там навіть і рахувати, я вас запевняю, нічого там не потрібно буде, да? Це 7 гривень кіловат, це просто жах. Ну, я надію, що на той час я вже буду автономний. О, тобто мережу я вимкну повністю, автоматик, це я покажу, як все, цей торжественний момент. <laughs> Все, до побачення. От, і буду сидіти на акумуляторах, і я думаю, що на ніч мені моєї батарейки 105-ї хватить, 105-ок 16 елементів, ну там 5 кВт десь запасу, 5 кВт годин. О, ну я буду так в щадящому режимі, десь 4, не більше 4 кВт. Ну так думаю, 4 кВт. Мені на ніч його отак от вистачить. Навіть, я так думаю, з роботою теплового насоса вистачить на ніч. А вдень уже, ну як вдень, зранку вже сонце піднялось, там розвидняється, вже пішло заряд акумулятора, вже можна щось варити, там, жарить, там щось робити таке. Я думаю, що все должно вийти, получиться. Пишіть, що ви про це думаєте. Чи вийде в мене отак от обійтися без мережі з березня місяця? Я розраховую, що взагалі-то вийде. От такі от цифри, самі бачите. Економія є. Ну, це виходить, якщо в мене тепловий насос спожив, ну, на 710 гривень приблизно, то все остальне, там електроплитка, бо газу в мене немає, як ви знаєте. У нас все на електроенергії, електроплитка, там підігрів води, там інколи чайник, і мікрохвильовка, холодильник, світло, ну, такий стандартний, звичайний набір домашніх приладів. У мене, виходить, спожив, якщо без теплового насоса, на скільки тут 1146 мінус 710, ну, 400 десь. 440 гривень, да. 440 гривень — це все остальне, крім теплового насосу, спожило. Це, я вважаю, небагато, і в цьому є заслуга гібридного інвертора. Я думаю, що якщо без нього, то цифра була б таки більша, я думаю, набагато більша. Але ж оце споживання денне, а це 100 Вт він постійно тяне, мені це не подобається. Ну там 100, 130, там оце, це треба це припиняти, оце таку дурню. Я ж кажу, поставлю батарейку, вже я її займаюся.
От, вона вже майже відбалансувалася за добу. О, там в мене була найнижча комірочка, я її записав навіть, щоб перевірити, 3276, а сьогодні на ранок вона вже була 3310. О, ну там ще є і 3318, там якісь вже на сотки пішло, вже там, от, ну, коротше, воно все балансується нормально. О, думаю, поки там я ще балансиром розберуся, під'єднання, все таке, там посверлю ті дірки, там попід'єдную, хай собі балансується. <clears throat> Думаю, з батарейкою буде таке краще економія. От, це все, щоб менше платити. Ну, будемо дивитися, не знаю, як воно там буде з тою батарейкою, будемо дивитися, бо ККД заряду батарейки теж ніхто не відміняв. Не знаю, як воно там буде, все треба дивитися в реальному часі, бо розрахувати, я думаю, як воно там буде краще чи не краще, це неможливо. Ну, я все ж таки надію, що з батарейкою буде краще. <clears throat> І все ж таки я надію, що на початку березня я все ж таки вимкну цю мережу. От, ну, вкладалося всі ці гроші, ну, для чого? Щоб споживач ще й з мережі платити гроші. Це. <laughs> От, ну, будемо намагатися. О, то така от ситуація, ну, начебто всі цифри виклав. От, може щось пишіть, що ви про це думаєте, що це за економія, про це споживання інвертора, <clears throat> як у вас виходить, там, в ваших умовах з батарейками, чи у вас виходить так економить, щоб поменше платити. Ну, звісно, <clears throat> я розумію, що дуже зекономить взимку не вийде, бо все ж таки все залежить від сонячних панелів, <laughs> від сонця. Якщо воно є, то й буде економія. Якщо немає, ну де та енергія візьметься, та і все. <laughs> То хіба що, ну де? Більше ніде. Це тільки від сонця або від мережі, а від мережі ніяку про економію не йдеться. Все, всім до побачення. Якщо якісь питання є, пишіть, питайте, пишіть свої зауваження, поради, все це привітствується. Конструктивна критика, одна голова хорошо, тисячу краще, і весь ваш досвід дуже корисний буде для людей, які там тільки починають цим займатися, зв'язуватися з цією сонячною енергетикою, панельками, інверторами, акумуляторами. Пишіть, як у вас, пишіть, як краще. Все, всім до побачення, дякую за увагу.